Алею кохання висадили у Наводницькому парку Києва біля пам'ятника засновника міста. Дерев тридцять дев'ять – це сакури, клени, яблуні, сливи, є навіть дуб. Кожне іменне. Їх посадили дружини і матері загиблих на війні героїв. Як ростуть і хто доглядає саджанці, Дар'я Цесарук розкаже.
Вона настільки гарно цвіла, що я сказала, іншої я навіть не хочу.
Ця сакура зветься Шимідзу. Наталя посадила її власноруч, вона вже не цвіте, але ще дасть плоди улітку.
Типу як нектарин зі смаком мигдалю. Приїдемо, попробуємо.
Тепер у Наводницькому парку таких дерев ціла алея. Вони, до речі, довгожителі.
Ця сакура може дуже довго рости і квітувати. В Японії є сакури, які бачили ще імператорів.
Усі щойно висаджені і дуже особливі, бо ці ж деревця ще саджанцями Влад евакуював з майже окупованого росіянами Бахмута, де вирощував рослини задовго до повномасштабної.
Було дуже небезпечно, тому що літали дрони, в Бахмуті вже були бої, і у нас на розсаднику вже були розкидані міни. Ми встигли вивезти ну, біля там одного відсотка, може там півтора-два відсотки із того, що у нас було. Це наше життя. Ми живемо ними.
Майже два роки на цьому ж напрямку стояв чоловік Наталі. Василь був підприємцем, лагодив автомобілі у власній майстерні, а з перших днів війни пішов у військо добровольцем.
У нас троє дітей, і він міг взагалі не йти туди, але свідомо обрав захищати країну, захищати свою сім'ю. І він казав, хто я, ну хто, хто як не я. Він починав, в принципі, з самих низів, закін... загинув він вже був молодшим лейтенантом, командиром роти.
Його не стало торік у березні. Василь підірвався на міні. Вона вибухнула просто у нього під ногами. Шансів на порятунок не було.
Мій чоловік просто істік кров'ю. Відірвало руку, артерія, дві хвилини. Ну, там нічого не можна було зробити.
Це дерево – одна з багатьох його невтілених мрій. Василь дуже хотів збудувати свій будинок і висадити біля нього цілий сад.
Я обов'язково це зроблю. Причому він любив вишню, тому саме це дерево теж йому підходить. І для мене це, знаєте, як символ кохання, символ пам'яті про мого чоловіка, куди я зможу прийти з дітками, дай Бог в майбутньому з внуками, показати, ось це дерево тут посаджено.
Окрім японських сакур, тут є ще клени, яблуні, сливи і навіть один дуб. Загалом дерев на алеї кохання, як її прозвали самі жінки, тридцять дев'ять, і кожне чиєсь іменне.
У нас тут попереду Дніпро, і всі наші дерева, всі наші хлопці дивляться на Дніпро. Позаду у нас Печерські пагорби, батьківщина мати, величезний прапор. Це дуже символічне місце. Ми за двадцять років приїдемо тут, зберемось всі разом з дітьми, онуками, побачимо цю алею вже всю в цвіту.
Наталя на своє повісила жетон чоловіка.
Ми з чоловіком були шістнадцять років разом, тринадцять років в шлюбі. А, народили трьох чудових діток. Це наша найстарша Софійка.
А їй дванадцять років. Середня Аня, їй дев'ять і найменший п'ять. Дерево – продовження життя.
У Наводницькому парку дерева вже доглядають комунальники. Восени жінки планують висадити тут їх іще більше. Дар'я Цесарук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.